Вітаю вас на своєму каналі. Зараз в мене таке відео, ну я постараюся коротко, таке відео чисто оголошення і, ну, донесення до вас певної потрібної інформації. Для кого це відео? Для всіх. І для підписників, шанувальників, учнів і безсовісних людей також. Я думаю, ці люди зрозуміють, про кого я кажу. Дивіться, що хочу вам сказати. Яке оголошення зробити, бо це так швиденько буду намагатися. На каналі деякі відео якийсь час будуть закриті, або цілі списки відтворення будуть закриті, або певні відео будуть закриті. Послухайте мене, не хвилюйтеся, не переживайте, не нервуйте. Я ці відео повідкриваю. Просто якийсь час вони будуть закриті. Я дуже надіюся, що я там тиждень, максимум два, зі всім справлюся, зі своїми задачами, які маю зробити з тими відео. Але, ну, майте просто терпіння. Я вам обіцяю, що всі відео, я не буду переводити жодне з них, які були до сих пір на каналі, жодне з тих відео я не буду переводити там в спонсорство чи в платні якісь, щоб ви не переживали, ну, ті люди, які, ну, не можуть, скажімо так, купувати, та, спонсорувати, не знаю, як це озвучити, якісь певні уроки. Я канал як задумала вчити вас безкоштовно Таро, так він і буде продовжувати. Будуть ці відео в безкоштовному форматі, просто десь колись якісь відео будуть закриті. Не переживайте, просто зачекайте якийсь час, бо маю певні задачі, треба дещо зробити. І це така вимушена міра, скажімо так, деякий час потримати відео закриті. Чому це все відбувається, я вам поясню. Тому що з мого каналу відео були скачені, перенесені, ну, собі, не знаю, на телефон, на комп'ютер, на що там люди їх не, не скачали, і викладають е, на свої канали. В даному випадку я говорю про канал Тіктоку. Е, я скарги вже писала на цей канал. Не знаю, подіє, не подіє, будемо там потім вирішувати. Ті люди, які це зробили і дивляться зараз це відео, дочекайтеся, до вас теж черга дійде, я вам теж е, скажу. Ворогувати я не збираюся, е, битися з вами я теж не буду, е, ви отримаєте своє і так. Одним словом, дочекайтеся, я там вам е, в кінці просто скажу, е, чисто з поваги до себе і з поваги до вас, е, те, що я хочу до вас донести. Добре, вернемося до е, совісних людей, до тих, які е, навчаються на моєму каналі. Е, значить так, відео якийсь час будуть закриті, ви просто маєте терпіння, не переживайте, я відео повідкриваю. Е, як буду викладати якісь нові, то вони будуть в інших списках відтворення, спокійно зможете собі їх дивитися. <coughs> Перепрошую, бо я е, захворіла. Вчора стало мені недобре, сьогодні вже трохи гірше, тому, ну, можу кашляти, можу носом шморгати, вибачайте.
Так, дивіться, м, відео закриті, я сказала. Для тих, хто десь побачить мої відео на якихось інших каналах, м, повідомляйте, я вас дуже сильно прошу, е, насправді це дуже допомагає, е, ну, боротися, ну, за справедливість, як би то сказати, і рятувати інші життя, тому що, ну, нароблять біди людям е, ті, які видають е, ну, мої відео там за свої, прикриваються, що тарологи працюють на них, бо оголошення на цьому каналі було таке, що е, звертайтеся до нас, наші тарологи вам допоможуть. Ну, тобто, е, моє відео на каналі несе за собою, що як хтось це дивиться, бачить е, та хорошу інформацію, думає, що цей таролог працює, розумієте, на, на цей канал, на, на тих людей. Е, ну, тобто, бо вони мені там писали ем, в коментарях під відео е, про те, що е, тарологи та якби за ним, на них працюють, чи, чи як, що вони, типу, м, просто для інформації це відео виклали. Але ви самі розумієте, що це є така замануха, маркетинг, е, щоб люди думали, що от класний урок, класно все пояснюють, значить там класні тарологи сидять. Тобто думають, може, що я там з ними сижу, з ними працюю і комусь проведу консультацію. Я ні з ким не співпрацюю зовсім, ем, консультацій не провожу, тому ем, ці тарологи, скажімо так, ця організація, ці люди, чи ця людина одна, не знаю, скільки їх там за цим стоїть, ем, просто можуть дуже сильно нашкодити людям, наробити біди. І якщо ви бачите десь мої відео, чи в Ютубі, чи на Тіктоці, чи в Інстаграмі, де би ви його не бачили, будь ласка, повідомляйте мені, е, і будемо з цим розбиратися для відновлення справедливості і для урятування, скажімо так, е, життів інших людей. М, Тому що від поганої інформації це відображається на, на людях, які звертаються по консультацію, і потім ті, ті, ті життя, ті судьби, ті долі, вони просто калічаться. М, Так, це я сказала. Повідомляйте мені, будь ласка, як десь щось побачите, якесь моє відео десь на інших каналах. М, Єдине, що я в Тіктоці спеціально сьогодні відкрила канал е, тарошний, бо в мене є там свій особистий, м, а то такий, знаєте, ну ніби з картами пов'язаний, але я не знаю, чи я буду туди якісь відео викладати, бо тому що, ну, Тікток це так якби не моє. Ну, але мусила відкрити цей канал по певних причинах, е, знову ж таки, щоб подавати якісь певні скарги. Мій канал називається, ну зараз, на даний момент, я його назвала «Королева подушок». Українськими буквами так і називається «Королева подушок». Е, Я вам поясню, чому. М, Це дуже цікава назва, мені прийшла на розум по двох причинах. Е, По першій причині, такій геть зовсім банальній фізичній, я працюю на фабриці, де ми робимо подарунки і робимо такі дуже цікаві подушки з цікавими надписами. Ну, і я з тими подушками займаюся, я так би королева тих подушок, мене там називають королева подушок. З одного боку, це правда. З іншого боку, мені здається, що ось ця інформація, яка йде через там е, карти, руни, е, через будь-яку там нумерологію, через психологію, через оті всі різні м, науки, там, через яйця, віскі і все решта, м, ця вся інформація, вона ем, Як би то вам пояснити? Я, за, я загубила думку. Е, чекайте, про що? А, про подушку. <laughs> Про подушку, це так якби подушка безпеки. Знаєте, коли людина через будь-який інструмент, там, езотеричний чи психологічний, неважливо, отримує певну інформацію, вона собі може отої соломи підстелити. Ну, в даному випадку, я говорю, це подушка, подушка безпеки. Тобто ми володіємо інформацією, ми можемо собі цю подушку безпеки під попу покласти. Тому канал він називається «Королева подушок». Ем, Шукати ще можна через ту собачку, то я там написала «Pogadamy razem», але це, ну, польський, е, польські ніби слова, але на наш е, манер. Ну, неважливо, шукайте там «Королеву подушок» або «Pogadamy razem», але це англійськими е, буквами треба писати. Разом. Е, так, це я сказала, що в Тіктоці я зробила канал, не знаю, чи буду я там щось викладати, бо там тільки п'ятихвилинні відео, що я встигну, якщо я так довго говорю, ви самі знаєте, що я буває затягую, розтягую, що я там встигну за п'ять хвилин зняти, навіть не уявляю. Ну, але будемо бачити, як воно там піде. Е, так. Питання ще які були? А, е, говорили мені про спонсорство, що може зробити спонсорство, щоб і я не мучилася, і люди, які можуть там, ну, кілька тих гривень заспонсорувати, щоб мали там доступ до певних уроків, щоб я кожному там не пояснювала, або щось в тому роді. Думаю над цим, е, дуже вам дякую, бо, ну, допомагаєте, допомагаєте якимись ідеями. Я ще не знаю толком нічого про це спонсорство, але так потрохи щось читаю, дивлюсь. Е, Буде спонсорство на каналі, але в якому воно буде форматі, ну, я ще не оприділилася, які відео будуть спонсорськими, які ні. Але, як я й обіцяла, я вас буду безкоштовно вчити е, у цьому таро, так і воно буде. Як десь якісь уроки будуть в спонсорстві, то, повірте, ви самі до цього дійдете. Не обов'язково там бути, ну, спонсорами, хто не має цієї, скажімо так, можливості. Я ще подумаю, які відео де там будуть. Але спонсорство відкрию по-любому. Там із Ленорман хочу, щоб воно було пов'язане із нумерологією, і з Таро, напевно, так само. Але величезний об'єм інформації буде все одно на каналі в безкоштовному форматі. Тренуватися, практикуватися будемо. Ну, не буде спонсорства в тому плані, практикуватися будемо. Буду вам на канал викладати, не переживайте. Тобто буде і спонсорство, і ні, але ніхто не буде в образі. Розумієте, та? І хто може, і хто не може, е, ображений ніхто не буде. Е, так, це я сказала. М- В першу чергу, а, ще знаєте, що я хотіла сказати? Взагалі з цього треба було, напевно, розпочинати. Е, мій канал на Ютубі, він не є для клієнтури, для набивання клієнтів. Я його створила для того, щоб вас вчити, як цим інструментом користуватися і в першу чергу для себе. Розумієте, та? Тобто я розумію, що є багато людей, які е, вчаться для того, щоб допомогти собі. Собі, там, своїм найближчим рідним.
Супер, ну, це, це дуже корисно, це дуже добре, вчитися от для себе знати, вміти цей інструмент. Є частина людей, які, ну, планують, скажімо так, це перевести так якби в роботу, та потім десь на цьому якось заробляти. Я не заперечую, я не кажу, що це є там погано. Добре, окей, супер, але ви маєте мати повагу в першу чергу до себе і до мене. Як дивитеся мої уроки для того, щоб потім цим користуватися, для там, ну, скажімо так, свого якогось кращого фінансового становища, я вас прекрасно розумію. Але в першу чергу не крадіть ці відео, не скачуйте, переглядайте їх скільки разів влізе, я їх не буду там закривати, переводити в платний режим. Але е, не стягуйте. Розумієте, ви повинні навчитися. Навіть якщо ви це будете робити заради прибутку, ви повинні розуміти, що ви робите, щоб не наробити біди людям, тому що все, всі ваші слова відображаються на долях інших людей. Тому в першу чергу майте повагу до, до себе, до мене і до тих людей, яких ви будете консультувати. Вчіться, а не там скачуйте, крадіть і щось, щось в тому роді. Ще один є такий момент. Ем, в першу чергу, якщо ви хочете вивести е, ну, цю, цю роботу там, в прибуток, там, зробити це справою свого життя, ну, щоб і фінансово це вам допомагало в житті, розберіться зі своїм життям. Тобто вивчіть карти, навчіться ними користуватися для того, щоб собі допомогти, розумієте? Для себе поради подивитися, для себе прогноз подивитися, як краще зробити, як гірше, який зробити вибір, ем, що мішає, що заважає, там, ну, психологічні різні моменти, розумієте? От всякі такі речі, ви повинні навчитися користуватися цим інструментом, в першу чергу допомогти собі, витягнути себе за, шк- за шкварку завдяки цьому інструменту з тої ситуації, в якій ви знаходитеся, якщо вона є там печальна, бідна, нещасна, в залежності в кого що, в кого гроші, в кого любов, в кого там як. Але поки ви для себе це не використаєте, тобто вам, не вам піде це в користь, ви не зможете допомогти іншим людям. Це буде така ілюзія, це ілюзія того, що ви комусь допомагаєте. Насправді ви будете тільки шкодити. Ви в першу чергу навчіться цим користуватися для себе, а тоді вже далі можете це просувати. Я нічого проти не маю, такі люди є, і в цьому нічого нема такого. І так само, як професія психолога, таролога, нумеролога. Так само люди спочатку вчаться, а потім це переводять, ну, в справу, та, таку, ну, бізнесом це не назвеш. Це, ну, така справа просто якась, я не знаю, матеріального формату, розумієте, для м, того, щоб трохи допомогти ну, собі в тому житті та фінансово. Нічого поганого в цьому немає, але в першу чергу ви повинні, ну, реально володіти цим інструментом, розуміти, як воно все працює, допомогти собі, витягнути себе там з халепи якоїсь, а тоді вже переводити це в справу якогось такого заробітку. Це дуже сильно важливий момент. Ем, так, вроді би ніби сказала. М- Що ще? Бо в мене тут є, бачите, цілий, цілий список, написала собі, що я маю вам сказати, щоб не забути, бо точно можу забути. Про навчання. Про навчання відео я окремо зніму, в якому то воно форматі, що воно таке, тому що ну, люди запитують, кожному відповісти немає змоги. Тобто там, ну, найближчим часом запишу таке відео. Якщо вас цікавить, поки такого відео немає, то ну, пишіть мені на WhatsApp, Telegram скоро, напевно, я так собі думаю, запущу. І будете мені туди писати, але поки що пишіть мені на WhatsApp, я вам відповім на рахунок навчання, що там і як. Не можу навчати дуже багатьох людей одночасно, знову ж таки, тому що, ну, працюю фізично на фабриці, в мене немає на це часу і сили. Е, так, тепер скажу вам ще е, такий момент. Ну, ви не дивуйтеся, що отут е, може хтось собі подумати, при чому тут от, е, Бог, е, та молитва до карт і до е, рун. Я виклала вам просто руни, наприклад, е, ну, як езотеричну систему, як мантику, там, як е, можливість допомогти собі, є ще оті рунні стави, там. Тобто це теж є езотерика, чи карти, чи руни, чи це яйця, знову ж таки, чи віск, що би це не було, чи боби, ну, хто би там чим не займався. Розумієте, це все, ну, це є сила віри, хтось просто вірить в Бога, вищі сили, хтось вірить, ну, в себе, в свої можливості, хтось там в долю, хтось в науку, хто би там що не вірив. Я в даному випадку, ну, вірю в Бога, ви це розумієте. І я вважаю це, ну, що карти не протирічать релігії і вірі. От зовсім так не вважаю, але про це ми зараз спорити, говорити не будемо. У мене є чітка позиція, дуже впевнена. Ну, мене в тому плані, ну, там, переконати, переспорити чи зі мною дискутувати просто немає сенсу. Ем, навіть не робіть цього, там під відео не починайте таких дискусій, тому що, ну, бадатися з вами я не буду. Ем, в мене немає на це часу і сил щось вам доказувати і доводити. Це є моя позиція і впевненість, кого це цікавить. З учнів, наприклад, ми можемо це обговорити. Не обов'язково там вірити і молитися, розумієте, в Бога, щоб працювати з картами. І так само не обов'язково, розумієте, от вірити в Бога і думати, що якщо я буду там карти розкладати, що це гріх. Ні, я це гріхом не вважаю. Добре, але це тема зовсім іншого відео. Так, про це сказала. І тепер скажемо ще, скажемо, <laughs> бачите, напевно, я і ще не знаю, десь там то лі ангел, то лі демон там на плечах мені сидять, всі разом будемо говорити тим людям, які безсовісні. Послухайте мене, будь ласка, є заповіді, і вони не просто так придумані, і вони не тільки релігії Бога відносяться, а й психологія, всесвіт, всі закони міроздання, вони на тому побудовані, на отих десяти законах, на, на десяти заповідях, ну, Божих, та, називають, бо в Біблії вони прописані, але це не тільки про Біблію. І дивіться, там є сьома заповідь – не кради.
І є десята, не побажай того, що є власністю ближнього твого. І це стосується усього, розумієте? Тобто будь-яких моментів. І якщо ви крадете, е, ну, мої відео, чужі відео, чиї би то не було, і ну, бажаєте, скажімо так, щоб воно було вашим, ви собі це присвоюєте або прикриваєтеся цим. Повірте мені, ви, ну, ви дістанете так по шапці, ну, мало не здасться. І я по-доброму вас прошу, просто не робіть цього. Ну, повчіться самі, ну, навчіться це робити. Не потрібно е, чуже викладати за своє. Тому що є кара, за це є кара, і кара приходить скоро. Я взагалі є дзеркалом, як до мене, так і потім людині це вертається. І дуже швидко, бо я дзеркалю. Така я є, ви навіть не знаєте, та і хто я, і що я. Не робіть цього. І я не говорю тільки про себе, про інших людей, тому що є вищі сили зверху, розумієте, є закони е, цього всесвіту. Є оця рівновага така, є плюс і є мінус, є зима, є літо, розумієте, є ніч, є день. Ви повинні зрозуміти, має бути рівновага. І як ви щось таке робите, воно вам вернеться і відобразиться не то, щоби на вас, на ваших близьких також. А якщо ви ще комусь долю покалічите, розумієте, бо ви, якщо безсовісні так використовуєте чужі відео, то відповідно і це відобразиться на тих людях, яким ви будете дивитися недобросовісно. І повірте мені, вищі сили на, ну, вас точно покарають за те, що ви покалічили долю інших людей. І це не буде в наступному житті, якщо ви думаєте, ой, там карма в наступному житті, і так його пам'ятати не буду, бо я минуле своє життя не пам'ятаю. Неважно, вірите ви це навіть чи не вірите. Карма це е, е, переводиться як наказання. І наказання не означає, що це буде в наступному житті, ви його отримаєте. Тому просто, ну, поважайте інших людей, самі старайтесь, вчіться, трудіться, розумієте? І тоді вам воздасться за то. Не потрібно робити підлості, брехні, підстав ніяких. Ну, ні до чого доброго це не веде. Я просто вас, ну, закликаю, я вас там не, не страшу, розумієте, я просто вас попереджаю. Як ви йдете, стаєте на шлях духовного розвитку, ви повинні розуміти ці всі закони. А якщо ви стаєте на шлях на брехні, надувательства і стягування грошей з інших людей і використовування чогось чужого, розумієте, ну, як ви думаєте, що вам за це буде? Вам будуть прибутки? Ну, то, може, якісь спочатку будуть, але ви потім потратите більше на, на своє здоров'я, розумієте? Більше на вигрібання всякої біди в своєму житті і вирішування проблем.
аніж заробите. А, або будуть проблеми в- там ваших рідних чи дітей, ви потім будете молитися, розумієте, падати на коліна і питати, за що мені це. Так от за це, за недобросовісність. Будьте в житті добросовісними. Ті десять заповідей, їх треба притримуватися. Бо це не, не, не тільки про релігію і про Бога. Це і про психологію, так само і про езотерику, і про все решта. Тому, будь ласка, ну, схаменіться, не робіть цього. Я не говорю тільки про свої відео, взагалі. Нічиє відео не викладайте, нічиї тексти, розумієте, матеріали якісь скачені. Не користуйтесь тим, що є не ваше, розумієте, ну, не, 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 не робіть це для своєї вигоди, бо буде тільки вам гірше. Серйозно вам кажу. Я вам бажаю насправді всіх благ, всього найкращого, Божої ласки, але мусите все-таки стати на, на оцей шлях совісності. Якщо вам потрібно щось, я не знаю, може ви відео якісь хочете, може вам знань бракує, ну, напишіть мені, добре, контакти всі є. А, про мої контакти, дивіться, контакти є в е, шапці, опис там, де є е, про канал, опис каналу, там є, як зі мною зв'язатися. Під відео я, буває, трохи пізніше загружаю дані, там донати, на який рахунок можна скидувати, чи як зі мною зв'язатися. Ну, буває трохи пізніше, бо якщо вночі відео загружається, то, відповідно, я вже не маю коли його редагувати, редагую там за кілька днів, чи за день, чи за два, як воно там виходить. Ну, дивіться тоді попереднє відео, і там є всі е, оці дані. Ніби все вам сказала, що хотіла сказати. Я бажаю, знаєте що, щоб всі були спокійні. Хто дивиться мій канал, от спокою, щоб вам не приходилося, розумієте, робити якісь неправильні речі заради, ну, якоїсь своєї вигоди. Тобто, щоб ви жили благополучно. І в особистому житті, і в матеріальному житті, і здоров'я вам міцного. Нехай вищі сили вас підтримують, допомагають і наставляють на путь істинний, тільки так, знаєте, ну, хорошими уроками, а не якимись там поганими наказаннями за якусь вашу неправильну поведінку. Тому легкої вам життєвої дороги, щоб ви, ну, не спотикалися і йшли легко, і вищі сили, ангели, ну, хто, хто в це не вірить, ну, нехай ваша там підсвідомість, ваша мудрість, всесвіт, ну, енергії, хто там до чого звертається, вас підтримують, допомагають, всіх вам благ, всього найкращого. І як будуть ще якісь запитання, то пишіть. До нових зустрічей!